Всіх вітаю на каналі. У нас нова рубрика «Де мої десять відсотків?». <laughs> Тобто в одному коментарі під минулими відео було написано, що у хмарну погоду сонячні панелі повинні видавати десь десять відсотків від свого номіналу. Ну, зараз тридцяте липня, хмарно, дивіться, яке сонце, ледь видно, де воно. Поставив панель Dokio двісті ват, нагадаю, хто не бачив попереднє відео. І побачимо, що воно дає. Ось акумулятор мій старенький. Заряджаємо. Так, півтора ампера. Порахуємо. Десь чотирнадцять вольт на півтора. Ну от, будь ласка, вам двадцять ватт, десять відсотків від номіналу є. один і три ампери. От побачимо, зараз погода буде мінятись. Може там. Ось, дивіться, яке небо. Хмари кругом. Отам сонце. От десь отут. От тут сонце. Година дня. Скільки? один і три ампери, тобто двадцять ватт є. Оце вам і відповідь на десять відсотків. Тінь, ніякої тіні немає. О, Туся прийшла, киця. Так що це таке. десять відсотків видає. Тільки в день близько полудня. Не ввечері там або з самого ранку. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь <laughs> на канал. Слава Україні! До наступних зустрічей! Невеличке доповнення. <clears throat> Погода ще погіршилась, затягнула хмарами взагалі. Ось такі хмари. Скільки там? один і сім ампер. Бачите? один і три, один і сім, не знаю, від чого залежить. Наче сонця <clears throat> було більше, а було один і три, один і чотири. Зараз наче сонця менше, а один і сім. один і сім ампер. Дивимось, хмари, хмари. Зараз воно таке п'ятно, пляма така <clears throat> світло зараз її затягне, так? Ця хмара, дивимось. <clears throat> один і сім. Скільки вольт? тринадцять і два подається. <clears throat> З панелі приходить на акумуляторі.
тринадцять. Заряджається акумулятор. Струм один і шість. один і сім, один і шість. двадцять ват є. Відповідь. Сподіваюся, я вам відповів на, на питання, коментар, на цей коментар. двадцять ват видає, десять відсотків видає у хмарну погоду. Все. Тепер вже точно все. До наступних зустрічей.